Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що у ніч на 18 листопада відбувся другий за поточний місяць дійсно потужний удар російськими дронами камікадзе. Одеська область, на жаль, стала однією з цілей російських агресорів. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни знову завдали удар дронами-шахедами, яких вони накопичили досить багато, досить велику кількість за майже 2 тижні після останнього відносно масованого такого удару. Повітряна атака загалом тривала з 20-ї години вечора 17 листопада і по 4 ранку 18 листопада. В Одеській області повітряна тривога була до половини третьої ночі. Дрони були запущені з північного та південно-східного напрямку, це Курська область та місто Приморсько-Ахтарськ у Росії, відповідно, Курська область та південний берег Азовського моря. Шахеди атакували у кілька хвиль групами у різних регіонах України і, відповідно, у зонах відповідальності всіх повітряних командувань повітряних сил ЗСУ. Загалом росіяни запустили минулої ночі 38 дронів. Дві хвилі дронів летіли на Київ з північного напрямку, однак їх знищили ще на підступах до столиці. Ще одна велика група шахедів летіла з Миколаївської області до Одеської із загальним напрямком на Одесу та її околиці. Група з не менш як 8 дронів була спрямована росіянами на Запоріжжя. Всього сили протиповітряної оборони загалом змогли збити 29 дронів з 38, тобто незбитими залишилися 9 дронів. В тому числі було збито 6 дронів над Миколаївською областю, по одному збитому дрону було над Одеською та Херсонською областями, 4 збитих дрони було біля Запоріжжя та досить багато біля Києва. На жаль, в Одеському районі, неподалік від Одеси, один шахед влучив у об'єкт енергетичної інфраструктури, який мені досить добре знайомий ще з дитинства. Було пошкоджено адміністративну будівлю, спалахнула пожежа, яку оперативно локалізували та загасили. Один співробітник цього об'єкту отримав поранення і був госпіталізований. Є влучення і у інфраструктурні об'єкти у Запоріжжі. Підводячи підсумки, зауважу, що росіяни майже, як і завжди вони це роблять, вони розпорошили свої зусилля. Це було зроблено або з метою ввести в обману та виснажити українську протиповітряну оборону, або через бажання уразити багато чого, велику кількість цілей відносно невеликою кількістю дронів, або просто вони так зробили через своє невміння сконцентрувати зусилля. Також можливо, що таким чином росіяни готуються і до відносно масштабного ракетного удару, і під час передуючої цьому атаки дронів намагаються якось дізнатися про роботу української системи протиповітряної оборони. І не всі дрони, на жаль, були збиті, і це саме через їх велику розпорошеність по значній українській території. Перед цим останній раз досить велику кількість шахедів, відразу 40 штук, росіяни запускали ще 5 листопада. Всі інші дні їх повітряні удари були обмеженого масштабу до 10 дронів за одну ніч, і скоріше за все це було так через скорочення їх власних можливостей з виробництва таких дронів камікадзе, а також фактичного припинення їх постачання з Ірану. І ще зауважу наостанок, що українське командування вже заявило про те, що йде досить масштабний, досить масовий випуск українського ударного безпілотника з великою дальністю та значною боєголовкою, тобто функціонального аналогу отих самих шахедів. Тому бажаю українцям спокійного дня, мирної ночі, а росіянам трошки навпаки. Бажаю їм жаркої ночі. До побачення, слава Україні!